З давніх часів відомо, що деякі продукти здатні посилювати сексуальний потяг і чуттєвість. Після їх вживання відбувається підйом енергії і виникає бажання опинитися в інтимній обстановці, чим викликаний подібний збудливий ефект, яка їжа володіє ним більшою мірою. Розповідаємо в нашому огляді: червоне м'ясо, яловичина, свинина, баранина, телятина, оленина та інше червоне м'ясо – один з найкращих афродизіаків. І все завдяки високому вмісту білка, що підсилює вироблення чоловічого статевого гормону, тестостерону, який позитивним чином впливає на потенцію, покращує ерекцію і підсилює статевий потяг. Недарма головним блюдом романтичної вечері часто є соковитий стейк. Яйце – ще одне прекрасне джерело білка, амінокислот, а також вітамінів 5 і 6, що стимулюють вироблення статевих гормонів. Крім того, яйця допомагають організму боротися зі стресом, який перешкоджає хорошому лібідо, особливо сильним збудливим ефектом володіють перепелині яйця, причому як для чоловіків, так і для жінок. Морепродукти і риба. Знаменитий коханець Казанова у великих кількостях поглинав устриць, він вважав їх неперевершеним засобом для розпалювання пристрасті і підвищення чоловічої сили. Дійсно, свіжі устриці, багаті цинком, стимулюють вироблення тестостерону і гормонів задоволення, покращують якість сперми, аналогічним ефектом володіють і інші морепродукти, креветки, краби, лобстери, мідії, а серед риб кращими афродизіаками визнані палтус, лосось, тріска, сардини, підсилює сексуальний потяг і риб'яча ікра. Гіркий шоколад. До складу гіркого шоколаду входить теобромін речовина, за хімічним складом схоже з кофеїном і надає стимулюючий ефект. Також в шоколаді міститься фенетиламін гормон, який здатний викликати справжню любовну ейфорію. Часник. Багато хто не вживають часник перед побаченнями, побоюючись несвіжого дихання, і абсолютно марно. В часнику міститься речовина аліцин, яке не тільки є потужним антиоксидантом, але і сприяє припливу крові до статевих органів і підсилює сексуальний потяг. Не обов'язково їсти часник прямо перед сексом. Ефект аліцину зберігається протягом декількох годин. Авокадо. Стародавні ацтеки неспроста називали авокадо деревом чоловічої сили тестіцлетре. Плоди авокадо багаті фолієвою кислотою, воно сприяє метаболізму білків і тим самим підвищує рівень енергії в організмі. Крім того, в авокадо багато калію і вітаміну В6, які підсилюють лібідо у чоловіків і жінок. Мигдаль. Дослідження, проведені китайськими вченими, показали, що у чоловіків, які вживали 30 г мигдалю в тиждень, істотно збільшилася частота і тривалість статевих актів. Вся справа в тому, що плоди мигдалю є лідерами за вмістом вітаміну Е, що відповідає за сексуальний потяг, а також аргініну, амінокислоти, без якої статева діяльність неможлива в принципі. Крім того, мигдаль є частим компонентом чоловічого парфуму, оскільки його аромат стимулює сексуальний потяг у жінок. Кориця. Збудливий ефект кориці відомий з найдавніших часів. Жінки додавали її в напої і їжу, щоб здобути прихильність чоловіка, а жриці храму Афродіти ретельно подрібнювали її кору, наполягали на оливковій олії і наносили на коліна і зап'ястя. За легендою, Афродіта сама спускалася на землю за цією чудодійною пряністю, завдяки якій ніхто не міг встояти перед чарами богині. Через це кориця була настільки цінна, що ставала причиною воєн між країнами.